Жахливі новини сьогодні. Насправді, трагедія в Полтаві. Відомо зараз про 47 загиблих, 206 поки що поранених. Триває розбір завалів. Що ви можете сказати про цю трагедію? Що вам відомо про деталі і, можливо, ще зарано, якісь висновки, як Україна має на це зараз відреагувати, які висновки мають бути зроблені надалі?
Ну, єдиний висновок правильний все ж таки перемогти Росію і, зрештою, зупинити те, що Росія зараз робить. Ось цю війну. Я думаю, що це ключовий висновок, який залишається для нас незмінним. І після цього удару, дуже трагічного, дійсно, тому що загинуло багато людей, і травмовані, і поранені, і триває розбір завалів. На жаль, сподіваюся, що вдасться дістати більше живих з-під завалів, ніж загиблих, можливо, які кількість може зростати. І для нас першочерговий єдиний базовий стратегічний висновок зрозумілий. І його, до речі, от правильно озвучив президент України у своїй заяві, де він сказав, що має бути нашими партнерами прореаговано на це, надавши Україні більше систем ППО і, знову ж таки, можливість бити вглиб російської території, щоб знищувати їхні пускові установки і не тільки. Це перший глобальний висновок. Другий – це посилення боротьби контррозвідувальної діяльності, зокрема, в тому числі через введення механізмів провокацій, коли спецслужби, Служба безпеки зможе працювати, пропонуючи під виглядом, скажімо так, російської агентури, передавати певну інформацію про ті чи інші об'єкти і виявляючи тих громадян, які схильні потенційно співпрацювати з ворогом. Тому що треба розуміти, на жаль, коли ми говоримо про такі випадки з ударами іскандерів, не обходиться і без безпілотників ворожих, але часто не обходиться і без зрадників, на жаль, і ворожої агентури, яка цю інформацію, певно, передає ворогу. І все решта, це буде проведено розслідування, встановлено слідством, ДБР відкрило відповідне кримінальне провадження для того, щоб з'ясувати доцільність проведення окремих заходів, зокрема на плацу. Це в цьому всьому буде надана правова оцінка, як все відбувалося, чітку хронологію подій і так далі. Для того, щоб, якщо є можливість мінімізувати з нашого боку ризики, робити все для того, щоб мінімізувати, тому що життя і здоров'я людей має бути пріоритетом. І якщо в цій ситуації можна було щось зробити, щоб більше мінімізувати ризиків, але не було зроблено, звичайно, що І тут потрібно винних притягувати до відповідальності. Але при цьому всьому варто не забувати основну причину, що цього не було б, якби Росія не запустила ракети «Іскандер». Ось це, на жаль, те, що можна сказати. З того, що відомо станом на зараз, із певних деталей, то після того, як стало відомо, що повітряна тривога оголошена, люди і військовослужбовці, зокрема, вони прямували до сховища. Але, на жаль, швидкість балістичної ракети не дала можливість дуже стрімко і швидко це все зробити. І от, власне кажучи, тому відбулася ось така трагедія.
Тобто говоримо зараз про те, що убезпечити наших людей можна лише шляхом якісної системи протиповітряної оборони. І то...
І то не факт. І це не є запобіжником на 100%. Тому що треба вибудувати ідеальну систему взагалі для того, щоб унеможливити. Але навіть ідеальні системи іноді або дають збій, допускають помилки, або ворог може обходити. Тому, власне кажучи, але те, що нам треба цю систему посилити, безумовно. Те, що нам не вистачає систем для протидії балістиці, так. Нам потрібно більше систем, таких як «Петріот». Це очевидно, і я тут нічого нового не скажу. Це чітка, але зрозуміла істина, що нам не вистачає зараз систем, нам потрібно більше, як і рішення про удари вглиб російської території.
Ви знаєте, президент про це, напевно, говорить ледь не щодня, про необхідність постачання того, що вже домовлено, і про важливість дозволу цього бити вглиб території Росії.
Угу.
Я просто, знаєте, я не знаю, які мають бути ще аргументи, аби була політична воля наших партнерів. Чому її немає на цей момент? Які є аргументи в наших союзників, щоб не надавати нам цей дозвіл?
Ну, вона буде, цей дозвіл буде, але просто що він буде з запізненням, як, на жаль, відбувалося у нас неодноразово, коли ми потребували швидких рішень, стрімких, але ми не завжди їх отримували вчасно. Так і тут, це рішення буде. Дозвіл ми отримаємо, але просто що це відбудеться зі зволіканнями. І, на превеликий жаль, це час. Що стосується взагалі дозволу, чому так відбувається? Тому що, знаєте, Україна в якомусь сенсі веде війну і революційно. По-перше, революційно в сенсі відновлення норм міжнародного права, в сенсі світового порядку і відновлення нормальних норм міжнародних відносин, які Росія зруйнувала фактично. По-друге, крім того всього, за те, щоб продемонструвати, що ідеали незалежності, свободи, демократії – це не просто слова, а Україна за це бореться.
і за право своє на існування. І, по-третє, за деміфологізацію Росії. От зруйнування численних міфів, якими обросла Росія, і уявлення сприйняття Росії в світі, в тому числі починаючи з часів Холодної війни, сприйняття Радянського Союзу і не тільки, і в подальшому, от за це йде так само боротьба, тому що коли українські війська з'явилися на території Росії офіційно, не якісь зелені чоловічки, як Путін ховався своїми військами в Криму чи на Сході, видаючи несуразицю, як він сам говорив, про те, що це якісь зелені чоловічки і так далі. Ні, а регулярні війська. І всі це побачили. Зруйнувався черговий міф про невразливість Росії, про те, що Путін обов'язково застосує тактичну ядерну зброю. Не застосував, слабак, проявив слабкість. От і все. І тепер, але ж розумієте, уявіть собі з цим змиритися. Тобто десятиліттями писалися численні там книжки, дослідження, випустився не один там, захистив диплом науковець, які всі говорили, не можна переходити певні червоні лінії, тому що Росія неодмінно відповість ядерним ударом. І тепер, поки вони відкотять цю ситуацію назад, проходить час, поки вони вивчать всі ризики на Заході і зрозуміють, що, в принципі, підстав остерігатися далі немає, і єдине правильне, логічне, до речі, рішення, яке виходить з об'єктивної ситуації, яка є на полі бою, це дати право бити далекобійною зброєю. Ну от, власне кажучи, на це просто потрібен час. І я сподіваюся, що це рішення буде. Думаю, що якраз остаточно під час поїздки українського президента на Генасамблею ООН на полях все ж таки буде досягнуто цього рішення для України.
Але дивіться, Росія, вона продовжує вести ось цю політику, так би мовити, ядерного стримування, тому що напередодні стало відомо, що перекинула до Криму військовий транспорт ядерного управління Ерефія. Тобто бачимо, що все одно Росія от показує, що ми можемо вдарити, тобто у нас є чим вдарити і ми можемо це зробити. Як на вашу думку, до чого ось ці ось перекидання? Це робиться для того, аби повпливати на західних лідерів у зв'язку з візитом Путіна до Монголії, чи, можливо, є якісь інші причини?
Ні, це спроба зірвати надання Україні права бити далекобійною зброєю. Стара відома технологія, ми це вже проходили не на одному прикладі з початку повномасштабного вторгнення, відколи Путін і вся його кремлівська кліка погрожують застосуванням ядерної зброї. Або прямо, або завуальовано, не прямо, прикрито вони це роблять. До речі, я хочу нагадати, що коли Путін оголошував про початок так званої СВО, він сказав про те, що він застерігає Захід від того, щоб вони втручалися, інакше буде така реакція, якої світ не бачив до цього. Уже минуло 2,5 роки з того моменту. З того моменту було дуже багато сказано, дуже багато кроків зроблено, проведені не одні навчання із можливого застосування тактичної ядерної зброї, але вона не застосована. Більше того, Захід теж послав сигнал. Дуже, причому абсолютно не прикритий, а прямий сигнал. Коли видання Reuters оприлюднило інформацію з посиланням на джерела про те, що західні аналітики поінформовані і знають, де знаходяться російські хвалені ракети «Буревєснік», які здатні доставляти ядерні боєзаряди, що вони знаходяться в певних точках і навіть дали точні їх координати, то це ж теж непросто. Це було зроблено для того, щоб показати, що Росії показати, що можете гратись, але не загравайтесь. Тому що Захід теж бачить, моніторить, проводить розвідку і знає потенційні об'єкти, по яких можна нанести удар в разі чого. І знає, де переховується ядерна зброя, знає реальні плани можливі і тому подібне. Ось, власне кажучи, не розумієте, коли виникла ситуація в Курській області і почали говорити про те, що треба ядерну доктрину міняти в Росії, Лаврова, потім його заступник Рябков про це говорив і так далі. Потім почали якийсь транспорт переміщуватися з якимись номерами там і так далі. Ну, от, до речі, номера ж можна повісити теж до різного транспорту і просто його десь возити. Це теж треба розуміти так само. Це потребує вивчення. Сам по собі номерний знак ще не значить остаточно достеменно про те, що там перевозиться якась ядерна зброя чи щось таке. Це теж треба ще встановити. Це все показуха, просто для того, щоб зірвати постачання далекобійної зброї для України і рішення про те, щоб ця далекобійна зброя застосовувалась по території Росії.
Ось інформація буквально щойно з'явилася, що Румунія ухвалила такий законопроєкт щодо передачі Україні додаткових систем протиповітряної оборони «Петріот». І є надія також, що зовсім скоро може розглядатися питання нашими партнерами закриття частини неба України, тобто Польща може збивати таки, сподіваємося, ті ракети, які будуть летіти в сторону Польщі над Україною. Це те, про що напередодні говорив Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі. Знову піднімається це питання. Наскільки вірогідно, що наші партнери можуть допомогти закрити частину українського повітряного простору, і наскільки це може посилити нас, зокрема, допомогти посилити захист нашого неба?
Це було б правильне рішення, звичайно, тим більше враховуючи те, що Росія, в тому числі під час ось цих ракетних атак, намагається атакувати і сховища на заході української держави, газові сховища, де, зокрема, закачаний так само і зберігається газ і європейських компаній. І тому на цьому тлі це і в їхніх інтересах, плюс це в інтересах Заходу, в тому числі і НАТО, убезпечувати себе і, до речі, демонстрацію проводити для Росії, що Захід може діяти і буде діяти доволі рішуче, коли цього потребує ситуація. І тут абсолютно правильно сказати, що це не є жодної ескалації, тому що мова ж не йде навіть про збиття літаків чи якоїсь техніки. Там немає російських військових, але це запущено російськими військовими. І тому яка ж тут ескалація? Це абсолютно оборонні дії, і це дії не наступального характеру. Але поки що, принаймні, позиція Альянсу, і вона є, в принципі, ось такою, озвученою заступником генерального секретаря Мірча Джоане, про те, що Польща не може діяти, не консультуючись з партнерами, ну приблизно така. І я думаю, що поляки б вони збивали, але вони перебувають в системі координат, коли певні рішення потрібно погоджувати з країнами НАТО безпосередньо і зі штаб-квартирою НАТО. А там поки що такої єдності немає. Тому ключ до цього рішення – це вирішення і фактично єдність позицій безпосередньо Альянсу. Можливо, з новим генеральним секретарем, який приступить до виконання своїх обов'язків незабаром, Марком Рютте, позиція буде дещо змінюватися. Можливо, я не виключаю. Є підстави так вважати, він буде більш таким рішучішим, ніж Єнс Столтенберг. Але поки що ось така ситуація зберігається. Ви бачите, що Польща фактично ледь не посварилася з Брюсселем через ось ці, скажімо так, заяви в інтерв'ю для Financial Times, який зробив Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі. Тому поки не буде тут ще єдності, навряд чи це відбудеться. Але робота триває. Тобто тут робота триває, і те, що Сікорський вкотре цю тему підняв, це означає, що ніхто це питання не відкладав, що воно десь не загублено, не викинуто чи десь не сховано в далеку шухляду. Це питання на столі, і воно продовжує обговорюватися.
І хочеться поговорити з вами про ситуацію на лінії бойового зіткнення, тому що говорять, що Покровський напрямок зараз найгарячіший, ми говоримо про нього ледь не щодня насправді. І яка ситуація на Покровському напрямку, Курахівський напрямок, ну і зрештою загалом давайте по лінії фронту пройдемося.
Я думаю, що в найближчій перспективі саме напрямок Курахівський буде для ворога пріоритетним, а не Покровськ. І він є більш, скажімо так, для нас зараз небезпечним, для ньому треба приділяти більше уваги, тому що все ж таки Росія не буде атакувати Покровськ фронтально, Покровськ в лоб. Треба розуміти, ми бачимо, що наші сили дещо там стабілізували ситуацію і стримують просування ворога. Ворог не має значних успіхів протягом от минулих 2-3 днів, і це вже результат. Що стосується подальшого розвитку подій, я думаю, що ворог може атакувати фактично на південь через Селідово, де тривають активні бойові дії. Ось там зараз гаряча така точка, і рухатися в бік Курахового. Тобто це такий південний фланг, а вже з-під Курахового рушити потім флангом південним в бік Покровська. Ось так вони це розглядають. І так само з північного флангу пробувати рухатись на Мирноград спочатку, перерізати логістичне сполучення від Покровська і з півночі намагатися обходити. Тобто тактика оточення, тактика кліщів, яку застосовує російська армія і застосовувала вже неодноразово під час повномасштабного вторгнення. Тому зараз ідуть бої за Селідово, стримують просування ворога там, на Покровському напрямку теж стримують, і Курахівський напрямок, так само Курахове, і Вугледар. Тобто це там теж складна ситуація, але прогнозовано, що ворог посунув там, намагається витискати наші сили. От зараз ось ці напрямки – це найбільша точка докладання зусиль ворогом. А там наші сили це стримують. Я розумію, що думаю, що в нашого командування є прекрасне розуміння можливого характеру подальших дій ворога. Ну і робиться дуже багато реальних справ для того, щоб це просування призупиняти і наносити якомога більші втрати для того, щоб виснажувати противника, бо, ну, скажімо так, далеко з цим так званим стрімким напрямком у них далеко не все добре зараз просувається. Вони вже по деяких параметрах починають відчувати нестачу сил, але продовжують сунути. Ну і тому, скажімо так, тут іде боротьба за те, щоб виснажити швидше ворога і не виснажитись самим на цих ділянках.
В той же час, напевно, що західні медіа також стають частиною російського ІПСО, і вони, власне, піддаються цьому, але, тим не менше, з'являється інформація періодично, що, власне, Покровськ – це вже справа вирішена, нібито українським оборонцям потрібно з цим змиритися, але видання The Telegraph пише про те, що в 25-му році росіяни можуть і на Дніпропетровську область покласти око, власне, і піти тим напрямком. На вашу думку, все ж таки, з огляду на ту ситуацію, яка є нині, чи можна зробити такий висновок про російські якісь плани, про їхню стратегію? Чи це зараз суто такий вітер в інформаційному просторі і все?
Ви знаєте, я традиційно не дуже хотів би сперечатись заочно з західними медіа і не бачу жодного сенсу в цьому, тому що <laughs> все одно їх цитують набагато більше, і все одно вони проникають в наш інформаційний простір і намагаються формувати у нас інформаційний ландшафт. Я просто скажу дуже коротко, що прогнозувати і теоретизувати можна все, що завгодно, і над всім, чим завгодно. А треба дивитися на реальні можливості, спроможності і аналізувати, виходячи із математичних показників по силах ворога, їхніх можливостях, їхніх здатностях, по тактичній і оперативній обстановці з того, що є на полі бою, аналізувати досвід попередніх дій ворога, яким чином вони діють, як діяли українські війська. І по-третє, ну давайте зараз не говорити уже про плани на Дніпропетровщину, тому що, як на мене, це є передчасно. Я хочу нагадати, що чомусь багато хто продовжує вірити в міфи про російську армію. Ясна річ, їх не можна недооцінювати, але вони теж не є, скажімо, всесильними і не можуть продовжувати наступ постійно. Ця наступальна кампанія російських військ, яка триває, поточна наступальна кампанія на Сході з початку жовтня 2023 року, ну, вона теж уже майже рік продовжується. І я думаю, що цілі, які собі ставить Росія зараз, це ціль максимум захопити Покровськ, максимум на всю цю кампанію і на весь цей рік. Реальна ціль. Пропагандистських можуть ставити і захопити Донецьку область, і Павлоград, і Дніпро, і Харків, все що завгодно. А ми говоримо про реальні цілі, принаймні ті, про які вони можуть, за які вони можуть боротися. Але я думаю, що, в принципі, можуть і цієї цілі не досягти, а зупинитися безпосередньо на підходах до Покровська, тримати ці позиції, а потім накопичувати сили, спробувати фактично їх перегрупувати і пробувати, можливо, через кілька місяців знову ж таки поновити наступальні дії, спрямовані на захоплення Донецької області, а потім все буде залежати від розвитку оперативної ситуації, з якими силами вони закінчать наступальну кампанію, як швидко поновлять, як швидко доукомплектують, в якому стані будемо ми, наскільки швидко партнери нас забезпечать, наскільки ми встигнемо підготувати резерви, які це будуть резерви, чи це будуть механізовані бригади, як би нам того хотілося. Президент згадував про 14 бригад, які готуються, але не мають достатньої кількості зброї. Чи це будуть виключно піхотні бригади. Є дуже, дуже багато факторів, які будуть впливати на реалії того, що буде давати підстави надавати, робити оцінки. А поки що це виключно теоретичні прогнози і припущення.
Пане Олександре, дуже дякую вам за реальну аналітику, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем цієї інформаційної години.